Американські сенатори підтримують посилення санкцій проти Росії. Позиція Польщі на міжнародній арені після виборів може послабитись. До Сейму Польщі невдовзі внесуть пропозиції щодо вотуму довіри уряду. Виведення українських військ із 4 областей, проведення виборів, обмеження чисельності української армії та відмова від союзів – ось лише кілька пунктів того, що вимагають росіяни. Окупанти оприлюднили текст так званого меморандуму, який вони передали українській делегації у Стамбулі. Росія також вимагає припинення мобілізації, припинення поставок іноземної зброї та надання російській мові статусу офіційної. Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон висловився за запровадження жорсткіших санкцій проти Росії після того, як вона не змінила свої позиції під час переговорів з Україною у Стамбулі. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн також висловив готовність посилити санкції, хоча партія все ще чекає сигналу від Білого дому. Політик припустив, що законопроект про санкції можуть розглянути уже цього тижня. Перемога Кароля Навроцького може послабити участь Польщі на міжнародній арені, вважає директор Празької асоціації міжнародних справ Віт Достал. За словами аналітика, уряд Дональда Туска, який має розбіжності із президентом, зосередиться на внутрішній ситуації, а відтак очікуваний конфлікт між урядом і президентом може відволікти кабінет Дональда Туска від міжнародних справ.
Polska będzie się zajmowała raczej
Польща зосередиться переважно на собі, на шкоду зовнішній політиці. До складу чинного уряду входять досвідчені політики, які хочуть грати у вищій лізі Європи. Питання лише у тому, чи знайдуть вони для цього час та енергію, якщо будуть змушені зосередитись на внутрішній політиці.
miały czasu, energii, bo będą się musiały zajmować polityką wewnętrzną.
На запитання про підхід Кароля Навроцького до відносин із Україною, керівник Чеського аналітичного центру зазначив, що новий президент був не єдиним, хто використовував антиукраїнську риторику у кампанії.
Co widzimy w polskiej polityce, moim zdaniem, to jest
У польській політиці спостерігається помітний поворот праворуч і більш критичне ставлення до українських біженців – це частина цієї тенденції. Більше того, це також присутнє у чеських публічних дебатах, де видно ознаки втоми від війни. Це стало елементом політики в країнах, які прийняли велику кількість біженців.
do których uchodźcy trafiły w tak ogromnych liczbach.
Аналітик наголосив, що чехи сприймають усе, що відбувається у Польщі, Румунії, Словаччині чи Угорщині, як частину власної історії.
До Сейму Польщі невдовзі внесуть пропозицію щодо вотуму довіри уряду. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що план дій уряду за нового президента вимагатиме єдності та мужності від коаліції 15 жовтня. Він також наголосив, що попереду багато роботи.
Poczynając od spraw międzynarodowych.
Починаючи від міжнародних справ, побудови потужної армії та сильної економіки аж до боротьби зі злочинністю. Цей план вимагатиме єдності та сміливості від коаліції. Першим тестом буде вотум довіри. Я звернуся по нього найближчим часом. Усі наші противники, як в країні, так і за кордоном, мають побачити, що ми до цього готові. Ми не відступимо ані на крок.
Sytuację, że rozumiemy powagę chwili, ale że nie zamierzamy cofnąć się ani o krok.
Прем'єр-міністр також заявив, що відповідно до Конституції уряд співпрацюватиме з новим президентом там, де це необхідно та можливо. Він додав, що підготовлено надзвичайний план, який передбачає складне співіснування. Російський меморандум – це заклик до повної капітуляції. Саме так оцінюють російські умови припинення вогню у Києві. Документ містить низку ультиматумів, зокрема здачу східних українських регіонів, а також скорочення чисельності української армії, відмову від союзів та згоду на русифікацію. Аналітики кажуть, росіяни навмисно ставлять умови, які неможливо виконати. Путін шукає не шляхи припинення війни, а шляхи її продовження. Як підтвердження, нинішня атака на Чернігів. Четверо людей отримали поранення, безпілотники пошкодили житлові будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. Уночі росіяни також атакували місто Балаклея у Харківській області. Там одна людина загинула, ще одна поранена. Обрання президента із такою репутацією не є ознакою міцного здоров'я польської політики. Так оцінює вибір поляків британський економіст. Перемога правого кандидата, як пише видання, може перешкодити зусиллям кабінету Дональда Туска у відновленні верховенства права. А новий президент, ймовірно, спробує спрямувати Польщу на євроскептичні шляхи. Перемога Навроцького уже налякала інвесторів. Польська фондова біржа, яка була однією з найкращих цього року, втратила 2% після оголошення результатів, додає тижневик. Тим часом коментатори найбільшої щоденної газети Норвегії розглядають перемогу Навроцького як реванш Трампа у Європі. Американський лідер помстився за поразку популістських сил на виборах у Румунії, а перемога ультраправого Навроцького зміцнить його позиції у Європі, підсумовує видання.
ПКП «Польські лінії Kolejowe» планує побудувати та модернізувати майже 500 кілометрів залізничних колій іще цього року. Про це повідомив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак. Кілька тижнів тому компанія оголосила тендер на суму 12 мільярдів злотих іще цього року. Разом із тим, літній розклад на польській залізниці включатиме більше сполучень між популярними містами. Більше сполучень буде і з Лодзі, зокрема до популярних курортів, розповів міністр.
Oferujemy zupełnie nowe kierunki.
Пропонуємо також цілком нові напрямки. Із Лодзі до Гдині можна дістатися новим маршрутом, також до Закопаного Інтерсіті, окрім того, до Колобжегу, до Устки та до Шклярської Поремби.
Prosto do Zakopanego i na Hel, i do Ustki, i do Łeby, do Kołobrzegu, do Szklarskiej Poręby.
Згідно зі звітом компанії, за 23-й рік довжина експлуатованих залізничних колій становить більше 18 тисяч кілометрів. Генеральна асамблея ООН, яка об'єднує 193 країни, у понеділок обрала колишнього міністра закордонних справ Німеччини Анналену Бербок своїм президентом. Рішення ухвалили переважною більшістю голосів. Росія уже заметушилася із цього приводу. Росіяни звинуватили німкеню у проведенні антиросійської політики. Тож у Росії сумніваються в тому, що Бербок, як голова Генеральної асамблеї, зможе діяти в інтересах миру та діалогу, заявили у Кремлі. Бербок замінить колишнього прем'єр-міністра Камеруну Філемона Янга, який зараз є президентом Генеральної асамблеї ООН. Німецький дипломат обійме посаду у вересні на початку 80-ї сесії асамблеї. У своїй промові вона оголосила, що темою її президентства буде «краще разом» і, як вона наголосила, світ ходить по лезу невизначеності. Російські війська взяли село Костянтинівка у прикордонній зоні Сумської області та наближаються до Сум. Проте, як пишуть аналітики, окупанти не мають ресурсів, необхідних для захоплення міста. Як пише Інститут вивчення війни, російські війська просуваються у трьох районах Сумської області, намагаються наблизитися до обласного центру на відстань ударів ствольною артилерією. Як пише український аналітичний проект Deep State, на Курсько-Сумському напрямку українські війська скаржаться на брак особового складу, необхідного для стримування ворога. Політикам правлячої коаліції, а також опозиції у Польщі доведеться адаптуватися до нової реальності. Таку думку в ефірі Польського радіо висловила соціолог із Білостоцького університету доктор Катажина Штопрудковська. Вона зазначила, що очікування від нового президента дуже високі. За її словами, Кароль Навроцький як президент не прагнутиме конфронтації з урядом, але досягти компромісу буде непросто.
Będzie tutaj bardzo trudno o dobre
Укласти добрі відносини буде дуже складно. Це значний виклик для уряду, але перш за все для Дональда Туска. Він мусить спробувати домогтися того, щоб президент не ветував, а підписував закони. І маємо тримати спільну політику, яка стосується перш за все безпеки.
zasady polityczne, które dotyczą chociażby bezpieczeństwa.
Після оголошення Національною виборчою комісією результатів президентських виборів заперечення щодо виборів можна подавати до 16 червня, а 2 липня буде останнім днем, коли Верховний суд ухвалить рішення щодо дійсності виборів. Згідно із виборчим кодексом, новий президент Кароль Навроцький має вступити на посаду 6 серпня.
Отже, технічний уряд був би найкращим рішенням для Польщі на цей момент, так вважає Ярослав Качинський, лідер партії «Право і справедливість», висловив напередодні пропозицію створити аполітичний кабінет, який складатиметься зі спеціалістів. У Сеймі цього дня він пояснив, що прем'єр-міністром має бути людина, не пов'язана з великим політичним угрупованням. Ярослав Качинський також вказав на питання, якими має займатися технічний уряд.
Będą przeprowadzane procesy naprawcze, począwszy od odbudowy państwa, a poza tym oczywiście sprawy gospodarcze, sprawa kryzysu finansów publicznych, sprawa służby zdrowia, sprawa bezpieczeństwa, rozbrajania, polityka zagraniczna, relacje ze Stanami ale także sprawy europejskie, odrzucenie tych wszystkich traktatów, które w zasadzie zlikwidowały państwo.
Будуть здійснюватися процеси, які мають виправити ситуацію, починаючи від відбудови країни. Крім того, звісно, економічні справи, справа кризи державних фінансів, справа служби здоров'я, питання безпеки, озброєння, закордонна політика, відносини зі США, але й питання європейські. Відкидання всіх тих трактатів, які, по суті, ліквідували польську державу. Це все те, чим має займатися уряд.
To są wszystko sprawy, które ten rząd powinien podjąć.
Лідер Конфедерації Славомір Менцен готовий говорити з Ярославом Качинським щодо пропозиції про технічний уряд. Водночас він написав в соцмережах про те, що технічний уряд може не отримати підтримки в Сеймі. Цитую, пропозиція Ярослава Качинського щодо технічного уряду і кінця правління Туска на перший погляд здається такою, що не має шансів на більшість у Сеймі. Однак, якщо Качинський знає більше за мене і є про що поговорити, то запрошую на зустріч. Давайте це обговоримо, написав лідер Конфедерації. Потрібна співпраця, особливо в галузі оборони. Ми до неї готові, так говорить віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш про перемогу Кароля Навроцького на президентських виборах. У Сеймі він сказав, що слід шукати можливостей для співпраці.
My jesteśmy otwarci, szczególnie w obszarze bezpieczeństwa.
Ми відкриті, особливо в площині безпеки.
Ja uważam, że ta współpraca jest konieczna i bezwzględna dla dobra wszystkich obywateli.
Вважаю, що ця співпраця є вкрай потрібною і безумовною для блага всіх громадян. Зараз якраз момент, з якого треба робити висновки, треба будувати стратегію і давати полякам пропозицію.
To jest też moment, w którym na pewno trzeba wyciągnąć wnioski. Trzeba budować strategię i dawać propozycje Polakom.
Вони цього очікують. І одна із таких пропозицій – квота вільна від податків, про що було заявлено перед виборами, і ми очікуємо на реалізацію.
Oni tego bardzo oczekują. Jest to zobowiązanie na przykład Na przykład kwoty wolnej od podatku, które było składane przed wyborami i liczymy na jego realizację.
Співпраця уряду з новим президентом буде складною. Кароль Навроцький може спробувати заблокувати закони, які готує уряд Дональда Туска, також перешкоджати його роботі, подаючи дорогі нереалістичні пропозиції, спрямовані на те, аби представити Кабінет міністрів як неефективний. Так вважає доктор наук Магдалена Новак-Паралуш, політологиня з університету ВСБ Меріто. В інтерв'ю Польському радіо 24 вона наголосила, що в такій ситуації уряд повинен перш за все подбати про ефективнішу комунікацію із суспільством.
Ważne jest tutaj jedno, jak będzie komunikował to rząd.
Важливо те, як уряд буде комунікувати про це із суспільством, бо якщо уряд буде настільки слабо це робити щодо своїх виборців, як це робив досі, то президент за якийсь час зможе завершити виконання завдання.
Ponieważ jeżeli rząd będzie tak słaby komunikacyjnie ze swoimi wyborcami, jak do tej pory, to powiedzmy sobie wprost, będzie mógł pan prezydent za jakiś czas odmeldować wykonanie zadania.
Магдалена Новак-Паралуш наголосила, що саме уряд несе відповідальність за фінансову політику держави.
Oczywiście obiecywać można wiele, jeżeli nie ponosi się odpowiedzialności za te elementy, których się obiecuje.
Звісно, обіцяти можна багато, якщо не несеш відповідальності за ті елементи, про які говориш. Якби на це не дивитися, польська політична система збудована так, що відповідальність за бюджет несе саме уряд.
Jakby nie patrzeć, polski system polityczny jest skonstruowany tak, że odpowiedzialność za budżet jest po stronie rządu.
Кароль Навроцький переміг, нагадаю, на президентських виборах. Кандидат від партії «Право і справедливість» отримав майже 51% голосів у другому турі. Згідно з виборчим кодексом, новообраний президент має вступити на посаду вже 6 серпня. Україна зіштовхується з великим дефіцитом газу. Нестача газу спричинена російськими атаками на інфраструктуру видобутку і зберігання газу. Українська влада наголошує, що компенсовуватиме дефіцит поставками з Норвегії. Український президент Володимир Зеленський зазначив, що великий дефіцит газу – це результат масованих російських повітряних атак минулої осені. Газосховища і системи видобутку постраждали тоді, і Україна втратила певні можливості на той час. Зараз вона їх відновлює, також шукає спосіб покрити дефіцит. Президент України зазначив, що половина необхідного газу вже знайдена, ще частину вартістю близько мільярда євро можуть постачати з Норвегії. Зараз обговорюється це питання з прем'єр-міністром країни. За попередніми повідомленнями, Україна має намір заповнити частину дефіциту американським газом, а також імпортованим з Греції через Трансбалканський газовий коридор. Україна має найбільші сховища в Європі. Вона також може мати великі запаси газу, завдяки яким вдалося досягти газової самозабезпеченості до повномасштабної війни. України заявила про атаку і пошкодження Кримського мосту, який веде з окупованого Криму через Керченську протоку до материкової частини Росії. СБУ провела нову унікальну спецоперацію і втретє атакувала Кримський міст, цього разу під водою, повідомляє служба на своєму сайті. У заяві пояснюють, що операцію готували кілька місяців. Співробітники СБУ замінували опору цього незаконного об'єкта. Сьогодні без жертв серед цивільного населення о 4:44 ранку було підірвано перший заряд вибухівки, повідомляє СБУ.
Згідно з заявою, в результаті вибуху серйозно пошкоджено підводні опори мосту на рівні морського дна. Під час атаки використали 1100 кілограмів вибухівки у еквіваленті тротилу. Міст де-факто перебуває в аварійному стані, наголошують в СБУ. Нагадаю, тим часом у Росії очікували ударів по Кримському мосту можливими ракетами «Таурус», які мала би передати Німеччина. Крім того, інциденту із підірванням опор наразі у Кремлі не коментують. Тим часом заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв заявив, що метою мирних переговорів з Україною є не досягнення компромісу, а досягнення перемоги Росії. Колишній російський президент наголосив, що саме для цього призначений меморандум, який Москва подала Києву на переговорах у Стамбулі в понеділок. Цитую: «Переговори в Стамбулі спрямовані не на укладення компромісного миру чи на чиїхось уявних умовах, а на забезпечення нашої швидкої перемоги і повного знищення неонацистського режиму». Кінець цитати. Так Медведєв написав в Телеграм. Під час переговорів в понеділок між делегаціями обох країн у Стамбулі російська сторона представила свої вимоги. Серед них повне виведення українських військ із Херсонської, Донецької, Луганської, Запорізької областей впродовж 30 днів з моменту оголошення про припинення вогню, нейтралітет України, скорочення чисельності українських військ та організація нових парламентських і президентських виборів в Україні. До політичних подій у Польщі прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що вотум довіри уряду відбудеться в Сеймі 11 червня. Раніше очільник Сейму говорив про те, що додаткове засідання палати буде скликано на 10 червня напередодні. Проте, як пояснив міністр Туск, зала засідань Сейму цього дня вже зайнята.
Więc ze względów technicznych ostatecznie ustaliliśmy z panem marszałkiem Hołownią, że nasze wystąpienia, głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu odbędzie się 11 czerwca w środę.
З технічних причин ми узгодили з маршалком Головною, що наші виступи і голосування щодо вотуму довіри для уряду відбудуться 11 червня в середу. Як ви вже здогадались, вівторкове засідання уряду ми вже домовилися із лідерами коаліції, але й з вами говоритиму про елементи нового відкриття.
Jak się Państwo domyślacie, wtorkowe posiedzenie rządu umówiliśmy wcześniej, rozmawiali też, jesteśmy umówieni z liderami koalicji, więc będę rozmawiał nad elementami tego nowego otwarcia.
Прем'єр-міністр Польщі, відкриваючи перше засідання уряду після президентських виборів, наголосив, що обговорення починаються в новій політичній реальності, водночас закликав міністрів продовжувати свою роботу, як і раніше, із повною відданістю та відповідальністю. Депутат громадянської коаліції Вітольд Зембачинський каже, що результат цього голосування має показати, що кабінет Дональда Туска має стабільну підтримку. Політик також згадує про пропозицію Ярослава Качинського створити аполітичний технічний уряд.
Większość jest Wbrew temu, co mówi Kaczyński, stabilną większość.
Більшість на противагу тому, що говорить Качинський, стабільна, і ми будемо втілювати далі те, про що ми домовилися у 23-му році. Те, що пропонує Качинський, це абсурд. Їхній кандидат виграв із мінімальною різницею, а він вдає, ніби закінчилася історія.
PiSu o włos, a udaje, jakby skończyła się historia.
Речник партії «Право і справедливість» Рафал Бохенек вважає, що відкладення проєкту голосування за вотум довіри свідчить про те, що прем'єр-міністр не впевнений в більшості сьогодні.
Grunt bardzo mocno pali się pod nogami obecnej koalicji.
Під ногами чинної коаліції сильно горить земля.
Sam fakt złożenia takiego wniosku świadczy o tym, że rzeczywiście jest tam sytuacja bardzo, bardzo niepewna, a sam fakt, że jeszcze nie wpłynął, to znaczy, że ta koalicja nie dogadała się
Сам факт подання такої пропозиції свідчить про те, що ситуація дуже непевна, а факт того, що це подання не надійшло, свідчить про те, що коаліція не домовилась про формулювання такого внеску про вотум довіри, і це показує, що коаліція просто сиплеться.
zaufania. To pokazuje, że rzeczywiście ta koalicja się po prostu sypie.
Напередодні прем'єр-міністр Дональд Туск в промові після перемоги Кароля Навроцького оголосив, що внесе до Сейму пропозицію про надання уряду вотуму довіри. Тим часом очільник партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський заявив про необхідність формування аполітичного технічного уряду.